Як продати креативну ідею дорого? Чого хтось продає її за $100, а хтось продає за 1000, за 2, за 50. Ну, ми порозуміємо, що да, якщо там ми беремо банду чи Федорів, то там, понятно, в них там ім'я, кейси вже, давай не будемо поки що їх брати. А от якось цю креативну ідею продати дорого.
Два складних слова. Кваліфікація запиту.
Да.
Тобто, коли клієнт до тебе звертається, каже: "Я хочу креативну рекламу". Ти маєш йому 12 разів задавати, що би що, щоб збільшити продажі, що би що, оце, оце, оце. Тобто, я вважаю, що гарна креативна ідея, яка має потенціал, щоб її дорого продати, має на 99,9% закривати запит клієнта. У нас часто бувало таке, коли до нас в агенцію зверталися, а ми одразу продавали дорого. У нас не було етапу, коли ми там, знаєш, по 500 баксів щось продавали. Одразу намагались продавати це високочеково. За рахунок того, що ми могли після першого інтерв'ю з клієнтом казати йому: "А у вас запит зараз не в цьому. Вам зараз оце, оце треба підкрутити, і потім уже будемо креатив". І він такий: "Блін, круто". І він бачить, що він помічає, що у нас нема мети з нього гроші витягнути і монетизувати. Ми хочемо покращити його бізнес. І тому такі люди можуть залишатися з тобою довго і купувати за великий чек.